Обов'язкове маркування товарів з Росії у Хмельницькому, на відміну від сусідніх обласних центрів, офіційно не узаконено. Міські депутати анонсували, що відповідне рішення розглянуть на найближчій сесії. Однак у деяких торгівельних мережах товари із сусідньої держави почали маркувати з власної ініціативи. Свідомість решти власників продуктових супермаркетів вирішили пробудити місцеві активісти. Кажуть, писали листи з проханнями позначити товари спеціальним значком до керівництва магазинів. Однак рішучих дій не помітили, тож вирішили взяти усе в свої руки.
Ми хочемо, щоб саме люди, приходячи, вибираючи свій товар необхідний, вони конкретно бачили, що це є товар країни-окупанта. Ми надіємося, що ця акція якби спонукає власників до продовження, до маркування товарів, а в кінцевому випадку і взагалі від відмови.
Власними силами надрукували наліпки з російським прапором та закликом бойкотувати товар окупанта.
Я думаю, що це досить гарна ініціатива і це досить гарно вдарить агресору, тому що кожен Марс, кожен Снікерс, кожна покупка – це один патрон армії Путіна.
Бажаючих підтримати акцію виявилося небагато. Втім, молоді люди прийшли сюди з чіткою мотивацією.
Тоді, коли в країні йде неоголошена, можна так сказати, але війна, це факт. Ми маємо хоч якось допомагати цьому і ну, на сьогодні ми робимо це так, тобто бойкотуємо російські товари.
Гроші, які ми купуємо за російські товари, йдуть на Росію, а так вони не будуть йти на Росію. Нема грошей, нема патронів. І все.
У першому торговому центрі, до якого навідалися, активісти між рядами не губилися.
Ми зараз шукаємо російську продукцію, так щоб підтримати власного виробника, ну і так, щоб не оплачувати російські пулі.
З їхнього поля зору не вислизнув жоден товар сусідньої держави. Хоч на цінниках і вказана країна виробника, організатори впевнені, яскраві прапорці подіють краще, перевіряють навіть алкоголь.
Україна виробляє. Ну, до Криму ми ставимося лояльно, тому що ми рахуємо, що це Україна. Тому ми ніяких дій проти них не робимо.
В сусідньому продуктовому супермаркеті акції не зраділи. Адміністрація попросила залишити наліпки, аби їх розмістили працівники. І запевнили, що вже завтра можна буде прийти та перевірити, що всі товари з Росії позначені.